Вітаю вас, Терези! Зараз зробимо для вас прогноз на червень місяць 25-го року. Вже літо в нас розпочалося. І почнемо з цікавої події. 6 червня у нас Венера переходить у знак Телець, у свій рідний знак, де їй приємно, де їй комфортно, де вона відчуває себе щасливою і в любові. Для вас, Терези, це восьмий дім. Тут можна сказати про велике кохання з пристрастю, про якісь глибинні пізнання з партнером один одного. А ще тут про фінансові подарунки, приємні такі стани через кошти інших людей. Будете відчувати себе щасливою людиною. Можливо, вам хтось допоможе, або просто подарує гроші, або дасть в кредит, або в борг, або ви отримаєте спадщину, можна тут в цей час, або можна також отримати якісь виплати соціальні, наприклад, від держави, аліменти, наприклад, також можна. Тобто всі гроші, які ми самі не заробляємо. І саме тут Венера, яка і відповідає за наші кошти, і в восьмому домі. Тобто тут ви по цій сфері отримаєте баланс, таку гармонію, те, що дає Венера, і відчуття задоволення. А далі у нас 9 червня Меркурій переходить в Рак, а 10 червня і Юпітер туди заходить, у знак Рака. І для вас, Терези, це буде 10-й дім. І про що це тут? Це наш кар'єрний дім, це наш дім зростання, досягнень, статусності. І коли сюди заходить і Меркурій, і Юпітер, великі планети, особливо Юпітер, про розвиток, а Меркурій більше про слова. Тобто ви можете через слово, через якусь інформацію покращити свій стан, свій статус, стан в плані в кар'єрі. Можливо, вас підвищать, тому що тут Юпітер, він про розвиток, про масштабування взагалі. Можливо, ви отримаєте нову собі посаду, або керівники до вас дуже будуть лояльно ставитися, або буде просто якась розмова з керівниками, з керівництвом. Тобто тут через інформацію ви отримаєте для себе розвиток, саме для вашого статусу, для вашого професіоналізму, там, де ви працюєте, де ви проявляєтесь, або якісь документи вам треба буде підписувати, дуже важливі тут по Юпітеру, або ж ви отримаєте документи, які давно чекали, які нададуть вам більшого статусу, більш такої впливовості, гідно себе відчуєте, Терези, у цей час. І це взагалі дуже гарний час для переговорів, для ведення розмов саме стосовно вашого професіоналізму.
А далі у нас повня відбудеться 11 червня у знаку Стрілець, а це для вас третій дім, Терези. І тут знову таки про розмови, про передачу інформації. Це третій дім. А повня – це кульмінація, це висвітлення якихось подій. Або ви зустрінете, наприклад, старих друзів, або зустрінете приємних таких людей. Це можуть бути люди, яких ви давно чекали з ними зустрічі, буде у вас якась серйозна розмова з ними, можете виясняти стосунки. Тут про покращення, тому що повня – це коли вже ясність, коли розуміння. А третій дім – це про те, щоб поговорити з близьким оточенням, наприклад, ваші друзі або сусіди, або брати, сестри, взагалі знайомі ваші, можливо, однокласники. З кимсь будете щось виясняти, розмовляти, обмінюватись інформацією. Або, наприклад, тут також про навчання. Якщо ви навчалися, можете в цей час уже завершити своє навчання. Або, наприклад, вирішити остаточно прийняти рішення, де ж ви хочете навчатись. Тобто тут про прийняття рішення, про розуміння у плані надання інформації або навчання, або, наприклад, якоїсь поїздки, якщо ви хочете якусь недалеку поїздку організувати, також добре в цей час. І ще у нас буде тут такий важливий момент 15 червня, день для всіх людей буде трошки такий, як би сказати, не зовсім такий ординарний, тому що зустрічаються дуже такі потужні планети і в сильних аспектах. У квадрат стає Юпітер до Сатурна, а Марс стає у квадрат до Урану. Тут можуть бути якісь неочікувані події, якісь несподіванки, якісь то такі хаотичні, можливо, дії і дуже такі руйнівні, я б сказала, тому що Марс, він про те, що воювати, Уран про те, що несподівано. Юпітер хоче розвитку, а Сатурн хоче обмежень. От про що я вам говорю? Енергії такі неоднакові, неординарні, і вони всі тут зустрічаються і в напружених аспектах. Можемо відчути стан такого дисбалансу в цей час краще не приймати якихось рішень серйозних, не вирішувати якісь питання, не починати чогось нового саме 15 червня, а просто перечекати цей час, щоб не попасти в якісь такі хаотичні стани. Тому що тут також про інформацію ви можете щось говорити, вас хтось неправильно зрозуміє, або ви когось неправильно зрозумієте. І може бути така неадекватна реакція емоційна, тому що Марс, він відразу в бій кидається, на емоції такі падає. А 17 червня Марс, уже ця планета, переходить в знак Діву, вона виходить із знаку Лева. Стане вона трошки поспокійною, можливо, емоції її трошки утихнуть, або навпаки стануть хаотичними, стануть такими нерозбірливими трохи. І для вас це 12-й дім. І тут будете працювати зі своєю підсвідомістю, з якимись таємницями, щось буде такі якісь також справи, яких ви давно чекали, які були закинуті, які були десь далеко, зараз можуть початись тут робота, тому що Марс туди заходить саме в 12-й дім, де все скрито, де все про завершення. Можете завершувати якісь справи вже з цього часу, можете підводити підсумки, аналізувати якусь свою діяльність, наприклад, допомагати хворим людям, або служити іншим людям, наприклад, альтруїстом стати, працювати на когось заради допомоги, заради просто того, щоб комусь було краще. Медицина сюди, нетрадиційна медицина, взагалі піклування, турбота про інших людей, слухати інших людей і також з дією, щось для цього робити. Тут саме дія буде в тому, щоб служити іншим, щоб бути відданим для інших людей. І також у нас уже 21 червня Сонце перейде в знак Рак, і для вас це знову ж таки 10-й дім, знову ж таки про вашу кар'єру. А 24 червня туди в Рак перейде ще й Юпітер, знову ж таки про розвиток, про амбіції, про масштабування, про все таке велике. Тут про зростання саме у вашій кар'єрі, у вашій професійній діяльності. Якщо ви працюєте самі на себе, тут також про розвиток вашого бізнесу. Якщо ви працюєте в якійсь компанії, то також розмови з керівниками. І тут про почаття якогось нового, новий проєкт можете почати. Також молодик там буде 25 червня, туди і місяць зайде і поєднається із сонцем. І тут про те, що знову ж таки початок нового. Захочеться створити щось таке важливе і щось таке від душі, щоб вам було приємно, щоб у вас були задоволення, щоб це сонечко сяяло. Проєкт, який буде зігрівати вам душу. Тобто ви можете оформлювати або свій бізнес, або навіть своє робоче місце, де ви працюєте, де ви знаходитесь під час своєї роботи. Будете сюди давати якоїсь естетики, краси, можливо, змінити своє робоче місце, взагалі роботу можете змінити, напрямок можете змінити в своїй кар'єрі. Підвищення може бути, або нові обов'язки можуть бути. Взагалі час показати свій професіоналізм, час сяяти, тому що Сонце і Юпітер сюди переходить до вас у дім кар'єри. Я бажаю вам, Терези, приємного місяця, щасливого місяця, гарного життя вам. Підписуйтесь на мій канал, також приходьте в телеграм-канал, будемо там спілкуватися. І до зустрічі!